Я не помилилася, ця тваринка прийшла до нас на заняття, щоб розказати, чому на честь неї назвали дорожню розмітку. Вірно, хто сказав, що це зебра. Це така конячка в смужечку. І через її смугасту таку шубку назвали пішохідну розмітку зеброю. Ось подивіться на цей малюнок. Зображена вулиця міста, магазин з іграшками, будинки, тротуар, по якому йде пішоход. А на дорозі отака розмітка, білі такі смужки, як у зебри на шубці. На цій стороні от буде у нас стояти хлопчик з песиком. Бачите, підійшовши до дороги, він взяв маленького песика на руки, бо переживає, щоб він не потрапив під кольоса автомобіля. Буде його нести на руках. Так. По цій стороні ще може їхати велосипедист на велосипеді. Бачите, дідусь? І, напевно, тут іще в другому ряді їде другий автобус, отих два автобуси. І хлопчик підійшов до вулиці, і коли проїде велосипедист, і малюк побачить ось такий знак, що тут розташована зебра і пішохідний перехід, все одно він подивиться на цю сторону, де буде їхати транспорт. І якщо транспорт зупиниться, треба обов'язково, діти, чекати. Треба краще почекати 2 хвилинки, але не потрапити під колеса машини. А потім тільки почне йти по зебрі, по доріжці. Так. Зараз ми роздивимось іще одну ситуацію, яка може трапитися на дорозі. Ось тут малюнок трішки менший. Давайте отак зручно вам покладу. Подивіться, тут два котики, воркотики. Пішли кудись у гості, але дорога дуже довга, пішохідний перехід, коли дві смуги руху. Дивіться, бачите, на цій смужці їдуть в одну сторону. Ось на прикладі, ось так розвернемо автобус. Бачите, куди він буде прямувати? А по цій стороні рухатися будуть в іншу сторону. Бачите, ось так. Різні напрямки руху. От наші котики перейшли половину дороги.
І загорівся червоний. Бачите, світлофор уже червоний, тобто йти їм не можна. Але як дістатися на протилежний бік? Не треба нікуди бігти, треба стати на отакий острівець безпеки. Бачите, отака ділянка. І перечекати зеленого вогника світлофора. Тобто, дивіться, машини рухаються, а ось цей куточок, такий квадратик, прямокутничок, залишається свобідним від руху. І тут, на цьому острівці безпеки, пішоходи чекають, коли почне горіти інший колір. І тоді машини зупиняться, і от наші котики продовжують переходити дорогу на інший бік. Такі переходи, діти, з такими острівцями безпеки розташовані на довгих переходах, коли дві смуги і дуже багато машин, і рухаються вони в різному напрямку.